чотирнадцятого жовтня сповнилось дев'яносто три роки. Тю-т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 ю. Коровку зажену, курочку випущу. І, звісно, вже такое здоров'я так. Але ж Богу дякувати, ще поки ходжу, ще й у церкву зайду, ще й постою. Нормально. Мені тільки три роки було, як тато вмер. А нас усіх було шестеро в мами. І на старшій було дванадцять років, а на меншій півроку було. І мати так нас годувала. Я вийшла замуж у двадцять чотири роки, бо я дівка була бідна, я сирота, то богатирі мене не брали. А він бідний був, шестеро дітей. Ще четверо вродила, я їх погодувала, я їх поженила. Подростали діти вже мої, то йшли, школу кончали, то йшли, куди бачили цього заробляти хліб. І вони як пішли у Брест на заводи робити, так вони там і осталися, на Білорусі.